Значить, ответка тим е, врачам, які кажуть, що болі в поясниці не пройдуть ніколи, якщо вони тільки не будуть, е, якщо людина не буде робити упражнення, а ходити на всякі масажі. Е, коротше, ми беремо в учет е, людський живіт, прес, м'язи тут е, різні. І е, от людина боль в поясниці була тиждень назад. От ми трогаємо живіт, неприятно, давить.
Так.
Ну, опиши свої, ці- свої відчуття.
Ну от зараз давить, так.
Давить дуже сильно. Е, Чувствується максимальне натяження м'язів. М- Натяження живота прям, прям є таке. Е, що тут як?
Отут якось даже.
Дуже, дуже неприятно.
Так.
Сюди. То, ну так собі, да.
Легше чуть-чуть, да.
Е, багато мышц все одно в животі включається, що б людина б не робила. Тобто прес включається завжди. Е, якщо е, він зараз би брав, ще б з тиждень назад почав би робити, знайшов би якісь упражнення на ютубі на укріплення, е, він ще би б гірше б собі заспазмірував би е, живіт, ягодицю, е, от, е, і почала би ще би більше, е, або взагалі ніяк би не повпливало в кращу сторону, е, боль в поясниці. Тобто, а тут ми зараз просто давимо на животі акуратненько. Розслаб, розслаб, розслаб трошки. Так. Ага. Ти чувствуєш оце от напряжение?
Та-та, само.
Да, вот воно. Ага. Ми акуратненько давимо. І вот таким вот образом ми попускаємо живіт. А от е, другого варіанта просто, ну, немає, коли вже именно заболіла поясниця. Прям, ну, все. Тільки розслабити е, е, свою, е, свою, розслабити свої м'язи. І все. Угу. Ми зараз поробимо, от ми тобі понадавлюємо на живіт, розслаб, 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 постарайся розслабити. Да, да, да. От ми робимо. І, ну, акуратненько, от буквально ми скільки хвилинку нажимаємо, сразу от е, виступає гіперемія. Сразу гіперемія от виступає. Гіперемія — це коли от надавлюєш і типу видно, що кровообращення б'є. Поняв?
Угу.
І от тебе сразу живіт червоніє дуже сильно. От. От тут ще більше, да? От ми чуть быстрее. Дихай, дихай. Дуже остро, остре таке в тебе напряження, конечно, прям.
Так, ну, типу, дуже давно вже був.
Ну, ми так, без. Да, ми так без підготовки, конечно, ніякої, нічого ти не розминали, але це ми так, я і не планував працювати животом, це ми вже так зацепили. Угу. Тобто все, опускай.
Зараз чувствуєш важкість трошки.
Ну, типу, як прес поробив.
Ну, понадавлювали. Ну, це нормально, типу, от, будь ласка, тобто людина сразу чувствує, як ніби <laughs> прес поробив. Хоча ми йому, наоборот, надавлювали на розслаблення. І оце ми ще беремо в учет, що ще брати і качати це, то дуже буде нелогічно. І все.